Всім привіт, з вами Тверезий. Сьогодні хочу зробити відео про битву альянсів, але в основному там буде акцент на артефакти, оновлені вже. Так, зараз я отут перейду, напевно, тут це на англійський, перейдемо на русіш, на жаль, та? Щоб може було трохи більше зрозуміло, чи щось типу того. Так, отож, мої артефакти, воно шолом на третій еволюції, та, дає плюс 30 коефіцієнт атаки і має здібність зняти негативний ефект з себе після отримання шкоди. Так, цей кинжал прикольний, та, дає шанс воскреснути, по-моєму. А чакра Асури дає, грубо кажучи, ще світ таємниць тому, на кого він одітий, тільки з меншим коефіцієнтом. Ну, коротше, одним словом, вони перші дві еволюції об'єднали в одну еволюцію і додали другий навик на другу еволюцію, який, типу, або додає атаку, або працює на захист. Отут, наприклад, в четвертозірковому 5% шансу ухилитися від ульти. Тут, звичайно, збільшення атаки і ще один, по-моєму, збільшення захисту. Так. От, всі артефакти так зробили, і трійки теж. Трійкам додали тільки, по-моєму, атакуючому артефакту додали атаку, захисному артефакту додали захист. Зараз подивимося до мене два хоча б вкачаних, бо я їх так як попало качав, ті трійки. Та, ось атакуючий артефакт плюс 10 коефіцієнт атаки, а захисний зменшення шкоди на 3%. Ну, грубо кажучи, захист. У мене з артефактами, звичайно, не прям супер густо, але будемо виправлятися. Отже, перша атака, я беру слабку ціль, в якої, в принципі, слабкі артефакти. Цей, значить, шолом я ставлю Дібуку, він підвищує атаку. Цю палку ставлю Вермеєру, щоб дала йому більше захисту, так. Отут прикол, та, оці крила, вони дають 10% шансу хилитися, і плюс в мене ходок горизонта. Тобто це мало би, блін, якби, скажімо так, накластися класно. Так, кріт я даю Да Вінчі, ну і підсилення атаки Марені. Так, суперник, ще раз повторюся, буде слабкий. Та? В нього там по артефактах взагалі печаль біда, та? Воно п'ятірка без еволюції, без еволюції, без еволюції. А тут маємо 5% шансу хилитися і 5% шансу хилитися. Тобто Агнес і Пазузу зможуть ухилитися. Тобто дивимося, чи вони ухиляться, і дивимося, як зіграє там мій артефакт на кріт і артефакт, який дає ухилитися флант. Отож, б'є його Пазузу. Нічого цікавого, понятне діло. Так, мені, в принципі, камінь тут синій нормально підходить. Я розумію, що я зараз синіх заряджу і, в принципі, можу вже забирати Данте. Так, правда, Данте його і так вже майже там подохлий. Ну, коротше, я вирішив вдарити в Агнес. Якраз заодно можна подивитися, чи спрацює на ній ухиляння і чи спрацює, наприклад, мій кріт від Да Вінчі. Поки що нічого не спрацьовує.
Звичайно, що Марена б'є з понтом трішки сильніше, бо там цей 30% шанс, ой, 30% збільшення атаки. Фландер, в принципі, збирає. Ну, зрозуміло, що тут шот. Тобто, ще раз кажу, ціль легка, чисто для того, щоб розуміти, як заходить битва альянсів на легких цілях, як заходить на тих, де там будуть бої, де будуть, коротше, артефакти прямо на четвертій еволюції. Мій поки що висновок такий взагалі по артефактах, що сильнішим гравцям це, звичайно, більше користі від них. Тобто я сильнішого гравця мені і так було важко вибити, тепер ще важче, а слабких гравців мені легше вибивати. То оновлення артефактів сильніших зробило ще сильнішими, слабких зробило ще слабшими. Це така моя, скажімо так, основна думка з того всього. Дивимося, куди б'є цей Пазузу. Ну, він б'є Фландер, вона не відхиляється, буває. В принципі, що тут такого, да, скажете? Заряджаємо синього, ну, що, кріта попробувати? Попробуємо крита в Кахіндо. Не залітає кріт. Звичайно, Марена б'є, Фландер добирає. Одним словом, зрозуміло, що тут все зрозуміло. Тобто артефакти якби є, але нічого толком не спрацювало. Ні в нього ухиляння, ні в мене там кріт і решта, що там мало бути. Отже, йдемо на другу ціль. Так, тут моя жовта команда. А зразу, звісно, ця чакра Асури на Санті таке собі. Ну, що ж зробиш? Вона просто дає плюс до мани і в захист. Значить, Матильда має плюс 5 до ухиляння, плюс її стихійний навик теж там дає ухиляння 10%. Кріт я ставлю Ноелю і кріт, напевно, ще я поставлю Деметрі, та? А підсилення атаки все-таки Крампусу. Тобто кріт від Деметрі, він може тут багато чого зарішати в бою. Так, подивимося по супернику, тут вже артефакти, звичайно, покраще, друга еволюція, от навіть на Валентину захисний артефакт стоїть. Тут, звичайно, артефакт в атаку на Кахіндо, ну, таке собі, напевно, більше нічого немає кращого. Тут тільки перша еволюція. І та збільшення атаки на Пазузу і збільшення 30% коефіцієнт атаки на Кані. Тобто Пазузу і Кану бажано першим ділом тут вибивати буде. От, як бачимо, тут вже чуть-чуть покруче артефакти. Значить, що, слідкуємо, чи буде Ноель критувати, слідкуємо, чи буде Деметра критувати. От, і чи буде Санта з Матильдою хилятися. Так, як бачимо, через Гексію я нормально заряджаюся. Як мінімум Санта-Клаусом, але і зараз, в принципі, можу і дозарядити жовтих своїх, трієчку ще скласти. Понятно, вона накинула свій захист трошки від ульти, тому я явно буду бити слабше. Ну, зріз мені поки на ній висить, значить, не втрачаємо час, накидаємо мітли. Звичайно, що ультуємо Матильдою, щоб вона ще своє ухиляння поклала. Тобто в неї зараз 15% має бути шанс ухилитися від атаки ульти. Від шкоди від атаки ульти.
Так, Деметра кріт не пробиває, отже, Гексія відпадає від каменя. Так, далі я, в принципі, можу зарядити Ноеля, чим я, власне, і займусь. І Ноель вже може кританути. Плюс на ньому ще ялинка, він може два рази. Тобто він, грубо кажучи, 4 удари зробить. Кахіндо, звичайно, себе знімає негативні ефекти, накладає ці пір'я, які зараз починають з мене все красти. Не красти, а, скажімо так, а знімати по чуть-чуть мої позитивні ефекти. Ну от, кріт, до речі, від Ноеля. Шкода, ялинку зрізали, так би, може, там ще якийсь кріт залетів. Тобто, от, кріт працює плюс 20%. Нормально. Попередньому не було, тут є. Так, Пазузу, в принципі, б'є боляче. Майже Ноель відпав, добре, що в нього небагато залетіло. Звичайно, я дозаряджаю жовтих, щоб зараз після ульти Канни я міг себе почистити. Так, дивимося, Канна, що ти там у нас? Так, ну, понятно, ходок горизонта це Ноель. Включив. Тильда відгребла, скажімо так. Знову накидаю мітли і, в принципі, Кану я маю так забирати Деметрою, да? Ну, було би цікаво, якби була ульта, цей кріт, верніше, бо ж, що ж я заговорився. Так, понятно, що там сірі щити висять, поступово шкода її не навішується. Маємо вже де прокидатися, та, можна середину, ну середину не підірву, бо там лишнього залетить, а в принципі кудись туди, в саму крайню праву точку можна прокидуватися, шукати жовтий, один червоний, ну, не дуже хочеться просто знову заряджати Кахінду. Так, тут підходять жовті, це добре. Плюс він вже отримав дебаф від Кани, який виходить, і я зарядився, супер. Так, накидаємо все, пробиваємо. Ну, коротше, всіх вибив. Деметра 1400, ну, якщо буде кріт, то ну от, кріт. Тобто два кріти залетіло, чудово. Рухаємося далі. Моя червона ударна трійка, та тут, до речі, трошки задумався, як ці артефакти розставити. Одним словом, плюс 2 до мани в кінці ходу даю Каїті, як завжди, та? І він має шанс ухилитися. Так, цей артефакт на зменшення шкоди даю, звичайно, що Мет. Ну, Зенітра вже получає, який получає артефакт, тому що тут все-таки плюс 2 до навику. Ну і да, по фіолетових, в принципі, в мене нічого там крутіше немає. Звичайно, сюди би пасувала лампа, але мені треба ще як мінімум хоча б одну зловити, тоді можна буде ставити її лампу. От, по цьому, ну, комусь треба цей артефакт давати <laughs> буде. Це, ну і кріт вирішую дати все-таки Дейдре.
От, по супернику тут вже цікавіше по артефактах і плюс-мінус класно виставлено. Та? Тобто Данте має 10% шансу хилятися. Я так розумію, Лотеска вже що те, що прийшлося. От, Білобог і Венера будуть бути на 30% сильніше. Ось. І це вже трошки так. Варто задуматися. Ну, в принципі, що я можу сказати? Тут я трішки на початку затупив з каменем. Звичайно, тут можна було скласти 3 і без зальоту комбінації в Данте. От прям так, як підказує гра, але щось мені здалося, що там полетить якась комбінація. Хоча насправді тут ніяка комбінація не летіла. Комбінація б летіла, якщо б я складав 3 в Данте. От. Одним словом, я думав, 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 понятно, що нічого доброго не придумав, так і склав, як і цей. <laughs> Як і воно мені замуляло, коротше, мені щось в голову, одним словом. Вирішив зразу зарядити Данте. Правда, а що ж його соромити? Понятно, що я заряджу зараз двох червоних, ще один хід, і я заряджу, зарядиться, до речі, Каїті дозарядиться. Але Данте вже починає накидувати книжки, і це, да, такий собі моментик. Тут підриваюся, ну, не знаю. Я розумію, що це я дивлюся на записі, і це все виглядає набагато круче. Ну, одним словом, ми тут для того, щоб подивитися, як працюють артефакти мої. І, в принципі, по-моєму, я почну з Дейдри, та? Кого? Ну, можна би було, звичайно, забрати Венеру або Білобога. Бо вони все-таки навалюють сильніше, особливо Венера буде навалювати сильніше. А я все-таки йду по класиці, вирішив пробивати центр. Вон сходу маємо кріт від Дейдри. Артефакт спрацював. Тобто артефакти працюють. Понятно, що Тенгу вже його добере. От, ну але Каїті я вже не маю в кого ультувати. Тобто, можливо, треба було добирати цього чувака з Каїті, Данте, а вже Тенгу бити в когось іншого, там в Латеско чи когось ще. Зарядив мед, ну, понятно, що в неї нема сенсу ультувати, того що зараз ці всі книжки будуть красти мої підсилення. Тому її чекаю, з Каїті не знаю, що робить, в принципі, фіолетовий і червоний особливо не бачу, де тут як можна прокидати далі. Ні, ну понятно, що можна складати отам під Лотескою, але під Лотескою вже ризиковано складати. Коротше, що-то я типу намудрив, скажімо так. Понятно, вирішив бити в Лотеску, до речі, теж не розумію, чого жовтими. Все-таки треба було сині скласти, і тоді б можна було ще трійку червоних кидати в Білобога. Ну, коротше, косяків тут багато, на жаль, в цій атаці. Одне, що <laughs> можна зробити висновок, що кріт від Дейдри прийшов, а 10% ухиляння в Данте, його суперника, не спрацювали. То ці 10%, ну, будуть спрацьовувати, але, знову ж таки, не завжди.
Це якби весь прикол карми, та? Оцих всіх відсотків і тому подібних речей. Коли не треба, воно спрацьовує. Коли тобі там треба, щоб щось там спрацювало, воно не спрацьовує. І так воно, в принципі, як я кажу, рандомна гра стає ще більш рандомною. Тут що ми бачимо? В принципі, Лотеска накидала своїх бафів, Венера пробила, плюс підпалила мене і все. <laughs> Бій зіграний, скажімо так. Ну, в основному тут мої косяки. Та. Але подивилися, як працюють артефакти. Тобто кріт залітає, воно в попередньому два рази залетів кріт, тут залетів кріт. Тобто ми критуємо. Ухиляння, в принципі, поки що я ще не бачив. Да й там і не було де його побачити толком. Ну тут, ну, Данте, якби таке. Добре, тут поразка, будемо йти далі. Добре, поїхали далі, беремо цікавіших суперників, та, де артефакти вже бачу і на третій еволюції, навіть є одна оця палка на Пазузу на четвертій еволюції. Пазузу, до речі, без еволюції сам, це мене, верніше, без прориву ліміту, і це мене врятує. А палка його дає плюс 21% обійти захисні ефекти. І його клас, оцей сумрачний ловчий, теж дає 30% шанс обійти захисні ефекти при атаці. Тобто Пазузу має 51%, щоб обійти захисний ефект. Прикольно. І вдарити крітом. Так, це Кана теж може вдарити крітом, тобто Кана, Пазузу дві дуже небезпечні. Небезпечна парочка, скажімо так, Енгус теж має шанс на кріт. Ну і Данте може його ухилятися від артефакту, за допомогою артефакту. Тобто артефакти зараз стали такими, що вони можуть якби підсилити клас героя, то що дає його клас, а можуть зробити так, що у тебе, наприклад, паладін може мати артефакт, який дає там здатність ходока горизонту, тільки з меншим процентом. Ну, якось так. Добре. Значить, з тим бачимо, що тут мені дали зелені камінці, але я щось все рівно їх криво складаю. Тобто я міг давно вже скласти ці три зелених ще. Тобто склав 4, міг ще 3 скласти. Але я щось почав складати криво і наскладався до того, що чисто на везінні, от якраз на тому, що його Пазузу немає прориву ліміту, я зміг ще в нього 3 закинути і зарядити своїх зелених. Тому будемо дивитися, як буде ульта йти, чи буде Маргарет давати кріт, на артефакт на кріт стоїть. Б'ю, звичайно, що в Канну. Хоча логічніше би було вдарити в Пазіка, але я думаю, якщо щось, то Пазіка добрати Енгусом. Хоча Маргарет не крітанула, але для Пазузу хватило. Енгус от з підсиленим артефактом на атаку б'є 3000 майже. Прикольно, правда?
Ну окей, добре, тут вже починає результуватися його Данте, накладаю ці всі книжки, щити. І в мене тут є можливість, звісно, вже заряджатися справа. Я дозаряджаю свого Нізара, ставлю його в режим очікування, поки оце злетять щити. Тут же і Валік свої щити накидує суперника. Ну, коротше, і Данте зараз накине, да? Ще свої щити і книжки. І я дозарядив свого Данте, прикольно. Добро, тепер це буде зараз гра з тими книжками. Та? І я чекаю, коли спаде все добро з суперника. От, звісно, що бажано прокидуватися справа, но чомусь я вирішую прокидуватися зліва. Я, чесно, не знаю, чим це визвано. <clears throat> Бог знає, що я думав, ну, суть в тому, що я вирішив ще чогось пару атак кинути зліва. Не знаю, може, типу, аля дозарядити суперника, типу, щоб під Нізара, але ж на ньому ще й так щити висять, тому... Ну, це почалася гра. Мої книжки тирять в нього щити, його книжки тирять в мене щити. Нарешті я розумію, що треба заряджатися справа. Так, ультує Енгос, дивимося, чи буде кріт. Кріта нема, але мій Данте ухиляється. От, як бачите. Тобто його Данте не ухилявся ні в попередньому атаці, ні тут зараз не буде, здається, ухилятися, якщо я не помиляюсь. Мій Данте вже ухилився, так що артефакт от так і працює. Тобто, ну, раз на бій десь там якийсь Данте ухилиться. Це якщо вам пощастить. Якщо не пощастить, то хтось і більше ухилиться. Отакі такі будуть тепер бої. Хтось ухиляється, хтось лупить кріти і... Коротше, все як завжди тут буде на удачу. Але артефакти треба однозначно качати, прокачувати. Якщо немає п'ятизіркових там на еволюціях, то звичайно треба хоча б робити еволюції чотирьохзірковим артефактам, ну і ставити їх. 5% це теж непогано ухиляння, вони теж будуть спрацьовувати. Може не в кожному другому бої, не в кожному третьому може. Тут таке удача. Одним словом, бачимо, що я все-таки дочекався, коли поспадаються всі щити, зіграв Нізаром, все поблочив. Ну, в принципі, зараз готовий вже Енгосом забирати всіх і вся. Понятно, що там не забрався, але це не важно, оскільки що я забираю його Данте за допомогою ланцюгів, ну і, в принципі, Маргарет повинна добивати. Ну, знову ж таки, моя Маргарет не критує. От. Попередні бої були в мене крити, тут немає. Але перемога є перемога. Беру свою команду антиданте, збільшую атаку Сангтрінкту, Абзу ставлю артефакт на кріт. Побачимо, чи буде Абзу мій критувати. Ну що там, Людовик ухиляння, Мауї вирішив все-таки поставити захист більше, а не атаку, щоб він просто знімав негативні ці позитивні ефекти суперника. От суперника, бачите, вже дуже багато артефактів на четвертій еволюції, Егіди немає. Правда, Егіда вона тільки збільшує захист, чакра дає ухиляння, тобто Данте не ухилятися не буде. Бачимо, що збільшення атаки цьому зеленому, по-моєму, він не атакуючий. Так.
Краск може ухилитися. Шолом на четвертій еволюції. Ну, він, до речі, теж цей не атакуючий, наче воскрешальщик, чи як він. Тут бачимо броня, яка дає контратаку на четвертій еволюції, так? І давайте ще раз цей кинжал мачете. Він дає шанс воскреснути, тобто це боєць з кавалером, а цей дає 24 шанс, скажімо так, сопротивлятися цим негативним ефектам, тобто паладін, як Данте, але з меншим коефіцієнтом. Ну окей. Що бачимо по цій чудовій картині? Та синього якби не видно, фіолетовий є розкиданий, зелений розкиданий. Одним словом, вирішив складати зелений, благо підходять фіолетові. Це дуже добре. Катлікуе тут must have. Зарядитися, окей. Підходять сині, теж класно залітають. Ну, понятно, що обітниця на Данте працює, вона на ньому завжди працює. Накидаємо антиміньйонів своїх. Міньйонів, антиміньйонів, да? Ну, в принципі, Мауї дозарядився, це добре. Антиміньйони працюють. Тобто, коротше, схема цієї атаки команди спрацьовує. Антиміньйони дають. Антиміньйони, блін. Мауї зараз зніме щити. Пора дозаряджати синіх, благо тут залітає комбо. Ну, коротше, з каменем повезло дуже сильно, та? Данте, ну, не допомагає йому той захист, якщо в мене летить камінь в нього. Да? Окей, дозабираю Данте, ну і зараз будемо, звичайно, результовуватися. Ось, спрацьовують вже і броня, і шолом на четвертій еволюції, і в краска спрацьовують крила, тобто він не получає негативний ефект. Ну, це, я так розумію, від міньйонів, оце травка і антиміньйон. Так, цей, не знаю, шолом на воскрешальщику фіолетовому, він мав би щось там чистити, але він щось не чистить. Я, чесно, він дуже багато цей шолом спрацьовував на цій четвертій еволюції. Вон, до речі, залетів кріт від Абзу, забрав пазіка. Ну, в принципі, пазік тут дуже небезпечний. Так що, слава Богу, розібралися ми з ним хоча б. Так от, що я хотів за той шолом сказати, та? Ну, той шолом дуже багато спрацьовував. Ну, що то я так і не поняв, як він там чистить, чи він щось там чистить, чи він там чистить і одразу знову получає від міньйонів травку. Ну, не ту травку, а отруєння, <clears throat> скажімо так. Добре, таке діло. Так, цей, звичайно, зелений наультував, він, по-моєму, хилить. І все. Більше так, ну як і все. Основна його задача хилить, я просто перевіряю, чи він не чистить, тобто, чи він не знімає антиміньйон, хоча, в принципі, тут і так тільки каск би накидував міньйонів, ну, менше з тим. Нема да й нема. Одним словом, пробуємо забрати їх. Понятно, що тут вже воскрешальщик накинув свої ухиляння.
Якраз і ухиляються вони всі за рахунок воскрешальщика, да? Раз і два, ну. Таке. Головне, що я вибрав тут Данте і забрав Пазузу ударника. Все. Антиміньйон висить, камінь мені підганяють, вон фіолетового, бачите, все поле фіолетове. Стараюся складати по мінімуму, блін, один фіг злітає комбо. <laughs> Ой, коротше, таке діло. Як же ж без комбо, та? Але, в принципі, мої заряджаються. В нього, грубо кажучи, два лікаря і Краск, який з антиміньйоном. Ну, от знову спрацював шолом на фіолетовому і що, і все рівно на ньому висять всі гадості. От то, що там крила спрацьовують валькірії, ну да, вони спрацьовують, але на ньому ж і так висить, вони ж не чистять, вони тільки не дають поновитися тому ефекту, походу. Я так думаю, на. З цими артефактами ще дуже довго доведеться розбиратися, як прям там все до кінця правильно працює, спрацьовує, но то, що артефакти на четвертій еволюції будуть часто спрацьовувати, це факт. Таке є, і від того вже нікуди не дінешся. Тому, не знаю, 5 років програв гру, ні одного артефакту на четвертій еволюції. Ще, може, через 5 років я і буду мати теж артефакти на четвертій еволюції. А може, карма їх поріже. Коротше, це я вичитую, що це цей виживальщик робить, що там в нього з цими, блін, ухиляннями, що там, чи він нічого, <laughs> нікого часом, не дай Бог, не воскрешає, ну, вроді як ні. Одним словом, читав я читав, що тут думати, треба його добивати, да, і усе. Так що воно, чотирьох ці артефакти на четвертій еволюції не завжди рятують. Давайте так, вже остання атака, та команда 6К, багато артефактів на четвертій еволюції. Скажімо так, я і без оновлення артефактів програвав би таким чувакам. Забігаючи наперед, скажу, да. Ну, дивіться, артефакт на атаку стоїть вгора, напевно, тип не до кінця роздоплився, та? А тут артефакти не на четвертій еволюції. На кріт стоїть в Ігніса, і це прикольно, та? На підсилення атаки стоїть в Данте. Не знаю, немає чакри, немає асури. Ну, думаю, чуваку ще варто трошки подонатити, щоб вже нарешті було, бо то щось не то. На бику, в принципі, прикольний артефакт стоїть на ухиляння, і плюс в нього є 16% отримати шипа. Та? Тобто це, здається, мір, чи як він, світ оце природи, та? А в нього стоїть клас світ таємниць. Тобто майже стакнулось. Ну і цей, по-моєму, хто він? Ага, він паладін, який може дати собі захист, і плюс він має ще артефакт, який може йому дати оцей обітницю, як в Данте. Прикольно, да? Я вважаю, що прикольно. Четверта еволюція в артефактів, о, це що? Це вже must have в цих всіх топів. Нам же ж, таким <laughs> ніщебродам, як і я, залишається тільки що правильно.
Надіятися на милость карми і що вона буде давати нам хоча б камінь, щоб можна було заряджатися. І виносити якось з якихось ультимейтів, да? Добре, що в чувака хоча б ще нема на Данте ніякого ухиляння. Це мені може допомогти. Звичайно, я вирішую тут зарядитися по максимуму. От. Заряджаю свій Атропос, заряджаю свого Пазузу. В принципі, я вже би міг би пробувати винести Данте. О, до речі, ульта від Ігніса і, ну, тільки один кріт. Та? Ну тут вже тепер будуть висіти лапи, які, блядь, прикриті книжками, які буде, ну, коротше, проблемно збивати. Одним словом, я вирішив ще дозаряджатися. Плоть може знайти три жовтих, щоб прям зарядився ще Троян і, типу, з максимальним ефектом пролупашити Данте. Ну, відривається морда, в мене заряджається тільки ще цей мій Одіссей. Одним словом, я розумію, що куди вже чекати, воно лапи своє роблять. Да й, в принципі, все. Ну, що тут? Я можу його забрати, звичайно, я його забираю. В нього немає ніяких ухилянь. Кріт від Одіссея злітає класно, навіть два кріта. Майже добрав, скажімо так. Думаю, може забере Пазузу Ігніса, та це навряд чи. Одним словом, зараз буде епічніший кінець цього бою. Та? Ну, центр вибив. Come on, чуваку, в якого артефакти на четвертій еволюції. Тому не все ще втрачено, ніхто там не опускайте носа, звичайно, ходіть в шахти, куйте артефакти, по можливості робіть їх виклики. І все буде добре. Не знаю. Гра йде далі, це явно не кінець і не причина розчаровуватись. Чудовий кінець в мене тут.